Друзі, усім алоха! Фінали конференції продовжуються, і сьогодні навіть Святослав Михайлюк вперше у кар'єрі зіграв у плей-офф. Зайдіть до нього в інстаграм, привітайте, побажайте наснаги. Ну а я, друзі, бажаю вам смачного і погнали! Бостон Селтікс, Індіана Пейсерс, 1-0, рахунок в серії на користь домашньої команди. Дуже напружена була перша гра, після якої, до речі, лідер Індіани Хелібертон сказав, в минулому матчі ми були кращою командою протягом 47 хвилин і 50 секунд, тобто трішечки не допрацювали у кінцівці. Ну і подивимось, як буде сьогодні. Там із перших хвилин Індіана виглядає дуже-дуже непогано, має раннє лідерство над господарями, Обі Топін класно грає в захисті проти Тейтума, виписує йому блокшота. Якраз у Тейтума нічого сьогодні не клеїться у першій половині в нападі, там ще Арон Нейсміт дуже чудову роботу робить проти лідера Бостона, але ж не тільки Тейтумом багаті бостонці, правильно, і з дефіцита мінус 5 вони вибираються дуже і дуже швидко, тому що пречудово знову в другому матчі поспіль грає Джру Холідей, набирає сьогодні дабл-дабл, 15 очок, 10 асистів, всього лише один промах. І рахунок, як бачите, вже рівний. Джейлен БРАУН відпрацював на чужому щиті, додає 2 поінти, далі БРАУН агресивно у транзиції, трьох захисників на себе стягує, це дарує відкриту трьошку Дереку Уайту, який сьогодні чудово влучає. БРАУН підхоплює і таким чином 20-0. Ривочок Бостона у другій чверті. БРАУН протягом цього ривочка набирає 10 очок в одне обличчя. І щось підказує, що той факт, що БРАУН не потрапив навіть у третю збірну All-NBA, його дуже і дуже розізлив. Уже більш ніж двозначна перевага для бостонців. БРАУН дуже агресивний і продовжує бути агресивним, класно проходить під кошик, робить вже плюс 11 для своєї команди, і далі він не зупиняється. БРАУН сьогодні повторює свій рекорд, свій особистий рекорд за очками у плей-офф. Селтікс вже попереду на плюс 13 у другій чверті. Яка чергова класна передачка у швидкому відриві від Джру Холідея. Але з іншої сторони запалюється ось ця камерунська машина Паскаль Сіакам, який взагалі не мав бути баскетболістом. Його батько відправив його вчитись на священника. Сам Паскаль хотів стати футболістом, тому що дуже фанатів від Самюеля Етоо. Я не знаю взагалі, хто в Камеруні не фанатів від Самюеля Етоо. Але все-таки у 15 років Сіакам дуже сильно виріс і баскетбол взяв гору. У нього там в Камеруні було жахливе кільце у дворі, майданчик без покриття, просто грав на ґрунті. І ось догрався до того, що у фіналі конференції 28 очок набирає, 13 із 17 з поля, майже не мазав. І вже всього лише 2 очки різниці у третій чверті, але Бостон сьогодні грає у свій баскетбол. 37 кинутих триочкових із чудовою реалізацією 41%, класно влучили.
Плюс пречудово зіграли у фарбі, повністю переграли Індіану у цьому аспекті. Ну і у кельтів сьогодні грає вся команда, всі в хороших цифрах. Джейсон Тейтум, наприклад, набирає сьогодні 23 очки, Джейлен БРАУН взагалі сьогодні просто монстр. Перевага тримається плюс 11, БРАУН робить ще одне перехоплення, завершує у швидкому відриві. Ну а з іншої сторони, на жаль, у Індіани досить невтішні новини, тому що у цьому епізоді Тайріс Халібертон отримав травму. Так, він пошкодив знову задню поверхню стегна. Це та сама травма, яка бентежила його протягом регулярного сезону, через яку він, здається, 10 матчів вже пропускав протягом регулярки. Ну і ось сьогодні знову він залишає майданчик, він, на жаль, на нього не повернеться, і залишає він його із 10 очками, 8 асистами. А Бостон собі у четвертій чверті продовжує відриватись у рахунку. Джейсон Тейтум розкрився під кінцівку, там вже перевага плюс 13. Дерек Уайт робить плюс 16, у Уайта сьогодні 23, плюс 6 асистів, чудово влучив здалеку, 4 з 8. Ну і прекрасний Джейлен БРАУН вже робить майже плюс 20 для своєї команди. Він набирає сьогодні 40 очок, ніхто його не може зупинити. Індіана вже наче і змирилась з поразкою і готується до третього матчу в Індіанаполісі. Я би ще у Бостона відмітив Пейтона Прічарда, з лави запасних він набирає 12. Ну і Святослав Михайлюк, пані та панове, набирає свої перші очки у плей-офф і одразу у фіналі конференції. У нього сьогодні 3 поінти за 1,5 хвилини. Вітаємо Свята. Може, хтось і називає це сміттєвим часом, але тренери все бачать і відмічають твою гру, твій настрій, твій запал, тому Свят молодець. Треба продовжувати працювати, викладатись на повну, навіть якщо випустили на 30 секунд. У нас же рахунок 2-0 вже в серії на користь Бостона, але Індіана в серії проти Нью-Йорка також програвала 2-0, тому давайте не будемо поки що ставити на них хрест, а почекаємо звіта по Халібертону, ну і подивимось матч під номером 3 в Індіанаполісі.
Points for JB, obviously heroics at the end of game one of this postseason.
Джру, 40 очок сьогодні від Джейлена Брауна, він врятував минулий матч.
And obviously he's raised his level.
Наскільки ти бачиш його зараз мотивованим і взагалі що про нього можеш сказати?
What have you seen from him, and how motivated do you feel he is at this point?
Ох, він зараз в дуже хорошому ритмі, так, ну і слухайте, ви самі все бачите.
I mean, he has it going, and y'all see what I see.
Прекрасний гравець, прекрасний лідер, хоче перемагати, не боїться брати гру в свої руки.
Great player, great leader, but wants to win and takes things into his own hands. So having a guy like that on my side, I love it.
Я дуже радий, що такий гравець є на нашій стороні, я завжди готовий йому допомогти.
I'll ride for him, and whatever I can do to obviously get that win is needed.
Тому все, що від мене залежить, все, що від мене треба для перемоги, я готовий зробити.
But the way JB's been playing, man, is outstanding.
Ну а JB, грає просто неймовірно.
Was there any motivation for you after hearing that you didn't make an All-NBA team?
Джейлен, після того, як тебе не включили в жодну зі збірних All-NBA, чи з'явилась у тебе якась додаткова мотивація? Ні, я б не сказав.
No, I wouldn't say that.
А що би ти сказав? Ну, ми в двох іграх від фіналу НБА, тому у мене просто немає часу цим перейматись. Тренер, є якась інформація по Халібертону? Травмував задню поверхню стегна. А є якась інформація, чи він повернеться на паркет у цій серії? Ну, скоріш за все, ми більше дізнаємось про його травму завтра, а ще більше дізнаємось в суботу. Бандо, новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. З мене класні подарунки, серед яких цього разу є кросівки з автографом Двайта Ховарда. Вау! Ну а з вас донати, всі умови знайдете у дописі. Щоб задонатити, скануйте QR-код. Тепер до вашої уваги дуже цікавий рейтинг від Шакіла О'Ніла та Джей Джея Реддіка.
People that JJ, but now I'm realizing I want a Mount Rushmore of NBA assholes.
Назвіть мені, будь ласка, свої топ-4 мудаків в NBA.
Just the people that didn't give about anybody else, that were just the most ruthless people ever.
Тобто людей, які не переймались ні про кого навколо. Просто найбільш безжалісних людей. І так, ваші топ-4 мудаків.
So Mount Rushmore of all-time NBA assholes.
А це мається на увазі в хорошому сенсі?
Like, do you mean this in a good way? Do you mean it in a good way?
Так, в хорошому сенсі.
Yeah, like a good way. Like I believe Shaq is a good person, but when he played, he was I would never want to be on Shaq's bad side because then I would experience that.
Тобто, наприклад, я вважаю, що Шак – це просто неймовірна людина в житті, але на майданчику він був мудак. І я, наприклад, дуже не хотів би мати досвід із ось цією його поганою стороною.
And so
All right,
Добре, я почну.
the people that truly, yeah, you go first.
Так, давай, починай. Окей, я почну, і всі ці гравці мої друзі, тому я думаю, буде без образ.
I'll go first. And these guys are all my friends, so they're not going to take it the wrong way.
Гері Пейтон був мудаком.
Gary Payton was a
Він взагалі не соромився говорити моїм тіммейтам щось про їх мам, про їх дружин, про їх дітей.
I've seen that man talk to all my guards about their mamas, about their wives, and about their kids.
Також, звісно, Кевін Гарнет, він робив ті самі речі.
Kevin Garnett was seen him do the same thing.
Потім Алонзо Морнінг, він завжди намагався бути грубим.
Alonzo Mourning was an asshole because he always tried to be mean.
Ну і останній.
And then the last one.
Хто ж останній?
Who's the last one? Antoine Walker.
Антуан Вокер, мабуть. Він дуже багато розмовляв, забагато, і кожного разу, коли він влучав свої кидки, він робив це своє грьобане шиммі.
He talked a lot. And like every time he hit the shot, he always did this. He always did that shimmy.
Я його вбити хотів за це, особливо коли ми грали проти нього, але потім я подумав, ну добре, тоді ми вас просто винесемо на майданчику.
I wanted to kill that every time we was playing. Shaq, he did the shimmy, and I'm like, all right, Antoine, we'll beat you in the back, man. You better cut that out. So all these guys are friends, so like they're understanding, like they
Знову ж таки, всі ці чуваки мої друзі, тому я дуже сподіваюся, образ ніяких не буде. До речі, ти працюєш з одним мудаком, але я не скажу з ким.
you work with but I ain't gonna say nothing.
Арджей? Ні.
Kendrick?
Кендрік? Так, я гадки не маю про кого ти.
I don't know where this is going. <laughs> All
Kendrick had a
Так, а ми тімейтів називаємо чи взагалі людей, з якими ми пересікались на майданчику?
right. Are we doing just teammates or just people we've observed in our careers?
Хто завгодно, я би, наприклад, назвав Кобі Брайанта.
anybody. Like Kobe would be on mine.
Ага, окей. Але, блін. Не знаю, Кобі був занадто добрим до мене.
Kobe was
Ну, типу, так, він говорив дуже багато лайна, але до мене особисто він був дуже добрим.
I mean, he talked. He was
Не буду його сюди включати. Ну, почнемо точно з KG.
KG for sure.
KG 100%.
KG, yeah.
Я додам Рашида. У, точно, Рашид. До речі, я би дуже хотів пограти з ними в одній команді, але якось не випадало можливостей.
It's funny, man. I would have loved to play
О, 100% мій тіммейт Тюркоглу.
teammates, Hedo Turkoglu for sure.
Хідо? Так.
Yeah.
Це мій пацан. У мій сезон новачка він ненавидів, коли я на 100% викладаюсь на тренуванні.
He my rookie year, he didn't like that I would play hard in practice. So I hate too.
Я теж цього ненавиджу.
There was one time, and yeah, and I'm trying to survive.
У нас був один епізод, та чувак, я просто намагався вижити в цій лізі, розумієш?
I'm trying to play. Relax. Yeah.
Так ось він отримав м'яч у пості проти мене, подивився, подивився, як заїде ліктем в голову.
Post me up, looked at me, looked at me, elbows me in the side of the head.
Два тренування по тому ми знову зчепились, нас навіть вигнали з тренування.
2 practices later, I got a breakaway. He undercuts me. Gets thrown out of practice.
І під кінець року ми вже почали нормально спілкуватись, типу, на виїздах ми разом ходили вечеряти, там разом тусили в літаку.
By the end of the year, we kind of became friends. So I'm thinking, like, this is good. Generally on the road together, hanging on the plane. This is good.
Але наступає мій другий рік на кидковому тренуванні в Шарлот.
Second year comes, in shoot around at Charlotte.
І знову ж таки, я йому нічого не робив.
Again, I'm not even doing anything. We're not, like, we go live, you know, basically he like they stand and pack.
Ось ми на тренуванні, ось тут стоять тренери, так і те саме абсолютно, він отримує м'яч у пості, подивився, подивився, бем!
But we're going live and same thing. Post me up, looked at me, looked at me, bam, hit me.
У мене навіть був синець, і через годину мені треба було вечеряти з моїми батьками, вони питають, що сталося, кажу, ну, це Хідо мене влупив, ось такий він мудак.
That time I actually got a black eye. So I got to go to lunch. Hey, my parents, Hedo hit me. That type of.
Ой, знаєте, кого я додам останнім?
You know who I'm going to throw in there?
Дуже недооціненого мудака, Ті Джей МакКоннелл, так, обожнюю його просто.
Underrated. And I love him to death. TJ McConnell.
Нагадую, що найкращий український телеграм-канал про NBA вас чекає за посиланням у дописі. Обов'язково туди загляніть. Ну і на цьому дякую всім, хто підписаний на Patreon, на BuyMeACoffee, на спонсорство. Це дуже мотивує робити відоси щодня. Хто хоче доєднатись, посилання у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па.